Тепер, дивіться, ми людину запросили вже на більш довгу розмову. Вона буде теж коротка, тому що, як правило, люди зараз хочуть зжату інформацію, але йомку, але більш таку, ну, ґрунтовну. Тому послухаємо, у Свєти є дуже гарна методика. Вона працює з накладними. От всі ми маємо накладні, правда, в яких ми отримуємо продукт. От вона на них, на зворотній стороні, пише свою презентацію. Світлана.
Да, добре, Наталочка. Ну, вже, може, дівчата чули, але я сама навіть повторю.
Так.
Дивіться, знаєте, що я хочу сказати? Ну, Наталя, я теж хочу навчитися запрошувати на бізнес. <laughs> Я не вмію ще запрошувати на бізнес за одну хвилину. Я все-таки йду шляхом через продукт. І оцю я, ну, можу сказати, що за хвилину, да? І першу хвилину, яку я з людиною провожу, зацікавлюю, то я все-таки йду такими кроками до тої презентації, яку я зараз підвожу, я йду такими кроками. Перше, я спочатку питаюся, я говорю дуже простими речами, бо я вважаю, що все мистецтво в простих висловах. Я питаюся, чи знає вона про мильний горіх, чи користується вона мильним горіхом. Я завжди це питаюся. Людина мені ніколи не сказала, що вона користується, можна сказати, що знала або чула. По-друге, я завжди кажу, добре, молодець, я теж тільки почула, і я їй кажу, що дивися, сама тільки почула, виявляється, що він такий просто дешевий, валяється під ногами людей, і тому, але розумні люди взяли, зробили, поставили його на нанотехнології, побудували 6 крутезних фабрик. Я навіть не називаю, що це Ерсаг, і я не називаю, що це є Турція. І що це, ну, не кажу. Відкрили лабораторію і почали виготовляти продукцію екологічно чисту. Їй вже в Україні та продукція 5 років. І це понад 400 видів продукції, дуже багато цієї продукції. І чому її так люблять, чому такі великі обороти, чому так люди України купляють цей продукт? Тому що, ну, кажу, дивися, оцей мильний горіх, кажу, він крутіший сильніший антисептик від спирту в рази. А ти пам'ятаєш ковід, як нас вчили цю антисепцію займатися? По-друге, кажу, дивися, він відмиває краще, як соляна, сірчана, як хлорка в лікарнях, яка воняє. Він вимиває так, що ти собі не можеш уявити. Я тобі потім покажу. І далі, куди він попадає, він зразу все гоїть. І миєш голову, він гоїть, миє тіло, він гоїть, миєш машину, він гоїть. Тобто я говорю про лінії, говорячи от такими простими речами. Миєш собаку, він гоїть, миєш, кропиш помідори, він помідори не... От я от такими мазками говорю, людина собі уявляє, що в неї є навколо неї, де той мильний горіх їй може пригодитися. Там кажу, поливаєш орхідеї. Ну, тобто я оце все наговорю, наговорю, наговорю. А тоді я кажу, слухай, дивися, давай я тобі кину три таких малесеньких ролики, презентації, я їх сама для себе знімала, ти вже вибач там за мій голос, можливо, я не так там дуже чітко говорю, але тобі буде цікаво. І я кажу, давай я тобі кину, тебе на твоєму телефоні Viber, так на цьому телефоні. І все, я кидаю тих три ролики. Я кидаю тих 3-4 ролики. Колись Наталя мене навчила, що говори своїм голосом, і щоб твої руки і твоя кімната була видна, бо вірять тільки нам. Ну, я можу кинути і Наталі ролик, і Олі ролик, і ще чийсь ролик, але ви запрошуєте в бізнес, вірять тільки вам, до вас ідуть. Тому беремо ролик чужої людини, пишемо під себе і відправляємо, маємо таку собі базу. Все, коли людина вже, ну, далі я що роблю? Я далі їй скажу, ти перезвоню, розпитаюся. Ну, вже як людина приходить йому на другу зустріч, да? Чи там я її в кафе запросила, чи там я її в офіс запросила, чи додому до неї пішла, чи вона до мене. Але я вам покажу, от дивіться, я зараз не вас вдома. А мене чути?
Чути все.
Так.
Я зараз не вас вдома, але я вам цю презентацію можу показати. Я колись Галі Олійник, да, Галя тобі показувала через телефон?
Да. Да.
Да, і от я цю презентацію можу провести на відстані. Тобто ви можете вживу провести десь, а можете її провести на відстані. Для того ви людині дзвоните на Viber, на Telegram. А от ми зараз в Zoom, ми з Наталією тренувалися повертати фотоапарат в Zoom. І от я в Zoom повертаю вам фотоапарат. Зараз я включу освітлення. Я людині кажу, дивись, от в мене є така накладна, вона приходить кожній людині, я тобі так от зараз на цій накладній напишу твої вигоди, нащо тобі Ерсаг. Так, це вже моя друга розмова, друга зустріч. Ну, стараюся, дівчат, я стараюся зразу це зробити другою розмовою, другою зустрічю, тому що далі у вас може не бути потім часу. Будете відкладати, а може бути вже запізно. І я беру цей листочок і ділю ось так на 6 частинок. От я його так ділю на 6 частинок. Видно?
Так.
Видно. Да, да. І я їй кажу, ну от людина вже подивилася, дивись, давай я тобі покажу інтернет-сайт, я відкриваю інтернет-сайт і показую, і найперше я показую подарунки. Я так і пишу. Подарунки.
Вже.
Я пишу подарунки і виписую 1, 2, 3, 4, 5, 6, там, скільки там у нас тих подарунків. Я пишу, наприклад, я напишу декілька, щоб ви розуміли. Мило, шампунь, ну і далі неважливо, давайте ще щось, паста напишу.
Порошок.
Так, порошок, ну щось напишемо, порошок, так? І я кажу, дивись, які круті подарунки, подивися, яка в них ціна, а вони тобі віддають безкоштовно. От ти зараз вдома знаєш, що в тебе закінчується, що б ти собі зразу тут взяла? Дивіться, я ще презентації не роблю, а вона мені вже людина, вона ж думає, що в неї вдома закінчується, правда? І вона каже, ну, а скільки це коштує? Я кажу, на що тобі стільки це коштує? Воно тобі безкоштовно дають. Давай будемо думати, що тобі вдома треба. І вона каже, ну, от порошок мені треба, і я ставлю тут галочку. Шампунь мені треба, я ставлю тут галочку. Я її не обмежую. Вона каже, мило мені треба. Або вона каже, мені там все треба, там, що там ще крем буде, нехай, так, і ще там щось буде, нехай якийсь бат. Вона каже, мені все треба. Я їй раз бах-бах-бах, все повідмічала. Що вам дає оце? Що вам оце дає? Ви вже знаєте, в яку сторону людина рухається, що в неї закінчується, правда? А тоді я кажу, дивись, ну, оце ми візьмемо безкоштовно, а те, що ти подивилася, що тебе надихнуло? От мені би хотілося баньо. І от я отут підкреслюю, пишу замовлення. Давай ми собі подумаємо, що би ми взяли. Візьмемо собі баньо. А скільки це коштує? Не знаю, скільки це коштує. Я тобі тут це покажу. Я ніколи не... Я тобі отут це покажу, скільки це коштує. Що ти собі взяла? Ну, от в мене там теж. Давайте що на загальне прибирання. У мене мурахи. Ти мені показала, що мурахи йдуть. Давай, загальне прибирання. І ми отут пишемо з нею замовлення. Написали, а скільки можна писати? Скільки хочеш. І от ми тут пишемо, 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 пишемо. Понаписували. Все, написали. Так, а тепер кажу, дивись, дивись, тобі вигідно, в нас ніхто не купляє одної баночки. Тобі не вигідно, що купляти одну баночку, як тобі хтось її одну баночку продає, ніколи не купуй, тому що дивися чому. Коли вони тобі допоможуть відкрити інтернет-магазин, а я не вмію, а в тебе є внучка, а в тебе є дочка, а в тебе є хтось, хто тобі допоможе. В тебе є я, прийдеш до мене, я тобі все поможу <laughs> заказ зробити. Значить, інтернет-магазин. Ти відразу маєш мінус 20% від сайту або від каталогу.
Якщо ти зайдеш на якийсь інший інтернет-магазин, наприклад, там Розетку чи ще якийсь інтернет-магазин, подивишся, які там страшні ціни. Ну, краще туди не заходи. Значить, дивись, що я тобі розказую. Відкриваю для тебе інтернет-магазин, ти зразу автоматично маєш мінус 20% від сайту, від каталогу. А далі тобі пропонують декілька видів гуртів. Ти, як гуртовий покупець, маєш купу переваг. От дивися, якщо твій гурт стартує, і я пишу тут слово від, люди не чують від, люди чують суму там тисячу, значить, тисячу, скільки у нас, 80 на даному випадку, 1080 гривень.
80.
Вони чують, так, знаєте, думають, все, таку на цю суму. Я кажу, від, ми от перейдемо цю суму, і от на цьому етапі, от дивися, ти хочеш баню, і ти хочеш загальне прибирання, я зразу тут показую, дивись, отут бачиш, баньо візьмемо загальне прибирання. Ну і ще давай, що тут ще ми візьмемо? Давай зубну пасту візьмемо, так, щоб по ціні ми перейшли. Або дві позиції виберемо, якщо вони дорожчі, або три, якщо вони дешевші, наприклад, там не знаю, що там, може бути дезодорант. То на цьому етапі тобі вже дають, плюс тут треба написати, один подарунок на вибір. Один подарунок на вибір. І я кажу, дивися, що б ти собі знову вибрала з цього списку? Вона каже, ну, якщо я буду там, або вона не знає, там, не знаю, що мені вибрати. Да? Я кажу, дивися, якщо ти взяла баньо загальне прибирання, значить ми йдемо в сторону чистоти. Так? Так. Ну, давай, наприклад, візьмемо собі пральний порошок. І я тут ставлю дві галочки. Я собі відмітила. Вона вже йде в цю сторону. Я кажу, класно, вигідно, вигідно, тому що, дивися, ти заплатила від 1080 гривень, поділимо на, ну, наприклад, візьмемо не 4 позиції, а 3. Раз, два, три. І твоя кожна покупка буде коштувати 300 з чимось гривень. Класно? Класно. А бачила, скільки коштувало? Бачила. Ну, дивися, є вигідніший гурт. Показати тобі? Показати. Від, я пишу наступний гурт на 4 бали. Я пишу 260 гривень. Коли ти стартуєш від 260 гривень, то ти береш, наприклад, 4 вже позиції, а то й 5, залежно, що ти собі там вибереш. І на цьому етапі то тобі дають 3, 4 або й 5 подарунків залежно від акції. У нас кожне замовлення акційне, кожне. Тільки може акція бути різна.
І якщо ти візьмеш на 2 160, а тобі, наприклад, ти в цю акцію попадаєш 5 подарунків, то 4 плюс 5 буде 9, ну і ви можете візьмемо щось дешевше, і в тебе буде 10 позицій разом, то кожна позиція в тебе буде коштувати 216 гривень. Якщо буде 9 позицій, ну все рівно 300 гривень не більше вона, чи 300 з чимось вона буде коштувати. Класно? Класно. Добре. Дивися, я тобі ще покажу найбільш такий вигідніший варіант, дуже його люблю, від... Ой, Боже, порахуйте мені 6 балів на 540, дівчата. Це є...
3
3320, по-моему.
Я тут пишу 6 балів. Я чому не знаю? Я чому...
260 плюс 1080.
То скільки разом?
240.
2, 2 240.
3240, так?
3 240.
3200.
3240.
Ой, 3 240.
150.
Угу.
3240.
50. Так.
Да, дивіться, я чому тут не пам'ятаю грошей, я проаналізувала, тому що я кажу, ну коли ти відштовхнешся від 6 балів, тому я не знаю цієї суми, від 6 балів ти отримаєш. Кажу, ну як тобі показати? Ну давай ось так тобі покажу. Ви можете навіть не рахувати, просто покажіть оцей ряд, і тоді ти отримаєш, залежно від акції, 4, 5, 6 подарунків. І плюс, чому я тобі тут все пишу, це все? Тому що тут вигідно, тут безкоштовна доставка. Тут безкоштовна доставка включається. Це не найсамий вигідніший гурт, найсамий вигідніший гурт від 8 балів. Я тобі не буду його розписувати, як треба буде, порахуємо. Але ти новачок, ти перший раз замовлення робиш, тому в тебе є переваги. В тебе завжди крута суперакція. Чому? Тому що, якщо ти береш на 5 балів, від 5 балів ти береш, то від 5 балів ми розуміємо, що це, ну, 1 бал, давай ми напишемо людині 540 гривень на даний момент, то від 5 балів ти маєш 3 подарунки, 3 подарунки загального списку і 2 подарунки з елітного списку. І тоді я і відкриваю елітний список для новачків, і ми вибираємо тих 2 подарунки, ми їх сюди вписуємо ще, один і другий.
з елітного списку. Відмічаємо собі ще тут якихось три подарунки ми тут вибрали, два подарунки ми тут вибрали. І тоді я її питаю, скажи мені, будь ласка, тобі гурт який найсамий симпатичніший? От який тобі гурт імпонує? Ти би звідки відштовхнулася? Ну і слухаємо людину, да? Ясно, що ніхто не стартує звідси. Найчастіше від 4 балів ідуть, від 6 балів, ну, а новачки від 5 балів. І тут я ще кажу, ти знаєш, ти вибрала свій гурт, але я тобі ще одно скажу. Якщо твоє перше замовлення 10 балів, 10 балів, якщо твоє перше 10 балів, то твоє наступне замовлення вже буде мінус 10% від гурту.
10.
Гурту. Якщо ти перше замовлення собі зробиш відразу на 10 балів, ти можеш і не відразу, ну, за один місяць, якщо ти це зробиш, це буде ще й подарунок від нашого директора. Промоушен у нас тепер такий включився, дуже крутий. Так що ось ти можеш собі вибирати гурт. І людина собі вибирає гурт. Все, вибираємо гурт, робимо замовлення. Так, робимо замовлення. Зробили замовлення, зареєстрували. Кажу, навіть можемо так, так, гурт ми вибрали. Я тобі покажу далі. Ну, взагалі, знаєте, що я вам хочу сказати? Я не завжди далі показую. Я стараюся зацікавити, щоб людина далі хотіла подивитися. Ну, якщо вона хоче, ну, 80% хоче людей подивитися далі. Кажу, давай я тобі покажу, як може рости твоя знижка більше. Хочеш подивитися? Хочу подивитися. Гурт ми вибрали, наприклад, там ми вибрали 5 балів. От ми вибрали 5 балів. Я кажу, дивись, тут ми напишемо знижки, і я тобі розкажу, як можуть рости твої знижки. Значить, ти пам'ятаєш, що мінус 20% тобі дали відразу, як тільки ми тобі відкрили інтернет-магазин. І далі ця знижка може рости мінус 10% від гурту, мінус 15% від гурту, мінус 21% від гурту, мінус 27% від гурту і мінус 33% від гурту. Так. Ці знижки, вони ростуть, вони накопичуються. От сюди на цю знижку 21% люди заходять з друзями, з сім'єю, тут така їхня дисконтна ніби карта. Сюди заходять. І тут уже людина має практично безкоштовне використання цього продукту, коли вона виходить на оцю знижку. Ці знижки закріпляються. Мене чути?
Ага.
Так.
Угу. Ці знижки за тобою закріпляються, вони не згорають. І навіть якщо ти собі береш там раз в півроку, чи навіть у мене такі є приклади, бо зараз війна, і люди брали собі раз в рік, раз в 2 роки, ті знижки ніхто нікому не відмінив. Ці знижки ростуть і ці знижки зберігаються. Бачиш, що тут є така гуртова знижка, якщо тобі дали 20% відразу і 33% ти собі досягнула, то ця знижка практично ти береш практично за пів ціни продукцію. А подарунки залишаються ті самі, ті самі подарунки залишаються. Якщо я бачу, що людині варто розписувати оці от всі, ну, можливо, я їй деколи оцей перший крок розпишу. Наприклад, вона взяла собі на 5 балів, от кажу, ти собі взяла на 5 балів отут, ми вибрали замовлення як новачок на 5 балів, і давай собі уявимо, що в тебе є хтось один, то також ми його зацікавили разом, і він теж собі взяв на 5 балів. 5 плюс 5 буде 10. Цій людині пішло 5 балів, тобі пішло 5 балів. І ти вийшла на цей. І ти вийшла собі на додаткову знижку вже від гурту. І так далі, кажу я. Я не завжди, дівчата, в перший раз оце все розказую. Бо людині оце осягнути, оце осягнути, це вже треба якісь затрати мисленеві. Але картинка йде, якщо людина розумна, така, що я бачу, тягне або сітковик, то я оце все розписую, я їй показую це у кількості замовлень, у людях, я їй показую все. А можу і не показувати, можу отак зупинитися. Але я кажу так, дивися, я тобі ще можу показати, де в нас гроші. Я так і пишу, гроші.
Бачу свою перспективу в сторіночці.
Уяви, ну, перспектива. Я говорю дуже простими словами. Ну, я кажу, перспектива, тобто гроші, так? От уяви, що ти вийшла вже собі на 33%, ти маєш 33%, ти маєш 33%, береш собі за пів ціни продукцію, всі собі подарунки тобі йдуть, все нормально, знижка за тобою закріпилася, вона нікуди вже не дівається, і до тебе приходить, ну хто в тебе подружка? Оля. Ну, давай напишемо Оля. До тебе приходить Оля. І уявимо, що Оля вирішила відразу собі взяти замовлення на 10 балів.
Уявила? Уявила. А тепер дивіться, отут на цьому етапі, дівчата, я прошу людей рахувати самих. От в кого є телефон? Наталя, в тебе є телефон, так? Ти дивишся в комп'ютер.
Ну, другий телефон, да, є.
Так. І я прошу, візьми, будь ласка, телефон і будемо рахувати разом. Значить, дивися, прийшла Оля, вона зробила 10 балів. Множимо 10 балів, беремо, множимо, відкривай, будь ласка, телефон. Множимо 10 балів на 540 гривень і на 10%, тому що ти вже маєш 10% знижку. Да, 10% знижку. Правильно я добре? Ні, не добре я кажу.
Правильно? Ну, в кінці.
Ні, правильно, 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 чекай, я доведу. І на цьому етапі, якщо ти маєш 10%, ти починаєш у нас гроші заробляти зразу. Зразу. Ти вже сюди зайшла, але навіть коли ти ось тут, ти гроші починаєш заробляти зразу. Тому, скільки заробиш ти, коли прийде Оля на 10 балів? Ти заробиш 540 гривень з її першого замовлення чи з двох замовлень докупи, правда, якщо вона зробить це по 5 балів, так? А якщо таких Оль 10 тобі прийшло, це вже буде 5400.
Да, то вже
А якщо не тільки до тебе прийшли ті Олі, а до Олі прийшли дві Свєти, а до Свєти прийшли ще по одній Олі. Тобто, розумієш, це, кажу, не завжди ти маєш робити тих 10 замовлень. Це має бути група людей, яка так само, як ти, вирішила собі скористатися цим природнім хорошим продуктом через інтернет-магазин. Але твоя знижка росте, і ти виросла на 15%. От ти на 15%. І до тебе прийшла Іра. Іра зробила 10 балів. Множимо 540 гривень на 15%. Кажу, множ, скільки в тебе виходить? Скільки, Наталя?
810. 810.
810 гривень ти замовила,
Угу.
Дівчата, там не 540 гривень.
ти отримала.
Там не 540 гривень.
Що-що?
Там не 540 гривень.
А скільки, Надя?
400 чи скільки?
Ага, це так, 400 чим-то.
То нічого, то нічого. <laughs> Ближче буде до суми.
Множте. Візьміть, помножте, візьміть, помножте, так. 810 гривень. А якщо таких Ір прийде 10, це буде 8100 гривень. Це буде 8100 гривень, якщо прийде 10 Ір. А якщо прийде 100, рахуй сама. Ти вийшла на 21%. Множимо 10 балів на 540 гривень. Множимо на 21%. Ми цю схему всі маємо. Але якщо ми людям покажемо цю схему готову, люди не бачать розвитку. Вони не бачать послідовності. А якщо ви так от пишете їм, а потім ту схемку готову їм ще кинете, То це буде набагато краще. Так, скільки виходить гривень?
134.
Скільки?
1134.
Гривні. Добре. А якщо таких 10 буде Свята прийшла, то це буде 10 134 гривні. 10. Тільки 10 людей в твоїй команді можуть дати тобі вже таку суму. Пішли далі. 27%. 10 балів множимо на 540, множимо на 27%. Скільки виходить?
Умножить на 10 і умножить на 27%. Тисячу, ну, 1500, 1458.
Так, а якщо там Іванок чи Іванів прийшло 10, це 14 580 гривень, дадуть тобі тільки 10 людей, тільки 10 людей. Не так багато для того треба. Скільки в тебе зарплата? Скільки в тебе пенсія? Угу, добре. 33%, ти виходиш на 33%, ми робимо ту саму процедуру, і ми отримаємо,
1782.
і якщо їх прийде 10, а якщо їх прийде 100, рахуй сама. Переважно вже на цьому етапі одного, другого, третього, четвертого достатньо, якщо це не сітковик. Якщо це не сітковик, цього достатньо. Людина може казати, що тут, я кажу, потім поговоримо, не загуби цей листочок, я тобі потім тут це покажу. Якщо сітковик, я йому тут, знаєте, що показую? Я йому тут показую активність. Ви самі знаєте, як показати, правда? Я так тільки напишу отак от. 5. Я собі завжди пишу 5 пальчиків. 5 пальчиків. Так. Це означає, що тут лідер 5 людей, тут 27%, тут 21%, тут 15% і тут 10%. Зрозуміло тут, так? Тут зрозуміло?
Так.
Це активність. Ну, а цей листочок я лишаю на майбутнє. Я зараз вам теж його не розкажу. Ну, ось така у мене схема. Значить, тут список бажань, тут інтернет-магазин гурти, тут знижки, тут перспективи, гроші, премії і тут активність. Якщо людини виникають ще якісь питання, можемо ще заповнити цей квадратик. Ну, отак я привожу. У мене це працює. Тоді я перевертаю накладну і показую. Ось дивися, Світлана Засєдко, 33%, стільки я замовила, стільки мені дали акційних подарунків. Мала заплатити, заплатила, знижка. Я ще можу взяти ту суму тут виписати, 272 гривні 81 копійка. Я ділю на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, бо каталог не рахую. І кажу, в середньому це виходить десь, ну я там рахую з нею, приблизно там 300 гривень чи скільки там. Я заплатила за весь цей. А гриб рейшик коштує там 1000 гривень з чимось, артишок коштує там 800 чимось гривень. Тобто я їй ще показую, да? А я заплатила в середньому по 300 гривень. І ось так я провожу. У мене це працює і даю додому. Якщо я людині це малюю в інтернеті, якщо я це в інтернеті малюю, я це фотографую і відсилаю, і плюс всі ті оці от схемки, знижки в нас є, да? Знижки, гроші, активність, схеми я їй теж відсилаю на Viber, Telegram чи що там, який там її зручний чат. Ось так воно в мене працює.
Так.